Третій рік поспіль волонтери молодіжного парламенту Кременчука за підтримки міської влади ініціюють проведення акції «Благодійний Великдень» та залучають до участі підприємців харчової промисловості міста.
Благодійний Великдень – це дуже така гарна традиція, яку ми започаткували ще, мабуть, 18 років тому, коли просто привозили пасочки для дітей в інтернат наш, в соціальні заклади. І ось третій рік вирішили таку традицію гарно, пропонуємо підприємцям долучитися.
Підсумком результативної співпраці та доброчинства стали 1590 великодніх пасок, які люб'язно надали кулінари Полтавського комбінату «Кулінічі», експансії «Фозі», ресторану «Маестро», пекарні «Вкусняшка», «Лукасу», «Кофану», мануфактури «Ілона».
Перед День Великодня ми теж беремо участь у благодійній акції і хочемо, щоб ви спробували наші ювелірні такі от кондитерські дива. Ми вирішили подарувати нашу красу, наших 500 пасочок.
635 людей похилого віку, які обслуговуються автозаводським терцентром, та 445 підопічних Крюківського терцентру отримують паски. Вже від сьогодні соціальні працівники терцентрів розносять великодні дарунки самотнім пенсіонерам віком 75+.
Всім, всім дякую за це. І чувствується, що Пасха, звісно, якби було мирне небо і спокійне, то лучше було б, звісно. Всім здоров'я, всього хорошого.
Великодня паска – особливий святковий хліб, символ тепла, добробуту та родючості. Тому, отримуючи такий дарунок, пенсіонери відчувають турботу про себе.
Вони дуже раді, вони дуже благодарні і нашим підприємцям, і волонтерам. І вони дуже дякують і поздоровляють всіх із святом. Ну, такий у нас важкий зараз час, але така радість велика. Ми всіх любимо, всім, всім самого найкращого, всіх Божих благословень, все саме лучше.
Висловлюємо вдячність за небайдужість та постійну підтримку, адже враховуючи те, що одинокі люди пенсійного віку потребують нашої допомоги і уваги, це для них вагома така турбота і піклування про них.
Окрім самотніх пенсіонерів, святкові гостинці отримують переселенці, вихованці соціальних закладів та діти з родин, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Дуже важливо в цей складний для України час, мені здається, не лише пам'ятати про військових, завдяки яким ми сьогодні стоїмо тут і можемо працювати, робити такі гарні справи. Важлива увага до кожної людини, ніби це то дитина, або там переселенець, або, як в нашому випадку, це людина похилого віку. Тому саме головне – це увага і той посил добра, який ми разом з пасочкою, з працівниками соціальними передамо їм кожному в руки, щоб вони відчули. І я маю надію, що це наблизить перемогу нашу.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука щиро вдячні всім, хто долучився до акції «Благодійний Великдень». Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.